Скрізь сторіччя дійшла до нас легенда про вогненних чайок. Рано вранці, з першими променями сонця з'являються вони над Чорноморським узбережжям. З'являються і зникають, несучи за обрій смутну свою таємницю. Ці чайки – душі загиблих козаків-мореходів. Лише на мить повертаються вони з небуття, щоб не вмирала в нас пам'ять серця. З дитинства він мріяв про море. Проте моряком не став, а став військовим, істориком і художником. Ми зустрілися з Володимиром Яковичем Кравцевичем в ті дні, коли він закінчував свою монографію про історію українського флоту, як він сам вважає, головну книгу свого життя. Поділяючи позицію Кравцевича, який, мабуть, уперше досліджує становлення українського флоту з точки зору військового фахівця, ми розповімо у фільмі про морські походи козаків XVII століття. І з вдячністю скористуємось матеріалами, які надав нам Володимир Якович. Це диво якесь бачити, як звичайна липа чи верба у вмілих козацьких руках перетворюється на великий легкий човен, славетну чайку. А будували їх так. Очистивши дерево від галуздя, видовбували днище. До нього кріпили дубові ребра шпангоути, на які нашивали дошки. Чайки сягали в довжину 20 метрів, у висоту мали 4, у ширину 6. Човен просмолювали і обкладали в'язками очерету для підвищення плавучості. На носі і кормі судна прилаштоване окреме стерно, завдяки чому чайка могла швидко змінювати напрям руху.
І ось закріплено весла. Здіймається над щоглою біле вітрило, неначе крило чайки. І бойовий корабель, що бере на борт 50-70 воїнів, може вирушати у похід. Писав англійський дипломат Ріо на початку 17 сторіччя. Той період був для України часом відносного затишку у військових стосунках з європейськими сусідами, насамперед з Польщею. Найбільша загроза йшла з півдня, з боку турків і татар. Відтак майже кожної весни біля берегів острова Хортиця, столиці козацької вольниці, збирались у черговий похід козацькі флотилії. Чайки брали курс униз по Дніпру до виходу в Чорне море. Якщо не вдавалося пройти непоміченими повз турецькі фортеці Кизи, Кермень і Тавань, козаки брали їх штурмом, спалювали і продовжували похід. Далі на їх шляху ставали відмінно укріплені бастіони Очакова і Кінбурна. Як правило, козаки намагалися непомітними прослизнути ці укріплення вночі. Несподіваність появи, висока маневреність чайок, сила і досвід веслярів допомагали здійсненню цього задуму. Метою походів були передусім напади на розташовані уздовж узбережжя багаті кримські й турецькі міста. Тривалий час історики, хто щиро помиляючись, а хто й умисно перекручуючи факти, твердили, що походи запорожців мали суто розбійницький характер. Ну а що ж було насправді? Ненько, ненько, проводжаючи в дорогу, мати мила, ти не плач, моя небого, там за морем брат мій гриме ланцюгами, і з неволі я його поверну, мамо. Вранці рано чайки парус підіймають, це козаки проти турків вирушають. І за ласку, і за хліб тобі я вдячний. Прощавай, на нас чекає Сагайдачний.
Володимир Кравцевич завжди був серед тих, хто вбачав у запорожцях, перш за все, народних месників. Кожен морський похід обертався визволенням з татарської і турецької неволі сотень і сотень братів-християн. Крім того, морські дії козаків ослаблювали могутність Кримського ханства і Османської імперії. Багато талановитих флотоводців висунули морські походи запорожців: Шафран, Шило, Сулима, Сірко. Але найвидатнішим з них був Петро Конашевич-Сагайдачний. Під його проводом відбулися звитяжні походи на Малу Азію, Крим, Царгород. Сагайдачний вдосконалив такі ефективні для швидких чайок прийоми ведення бойових дій на морі, як напад флотилії із засідки і ближній бій. Ідучи на абордаж, козаки вели вогонь з фальконетів, рушниць та пістолів, рубали ворога шаблями і ножами. Прикованих до лав невільників козаки звільняли, а ворожі кораблі топили чи запалювали. Вміло використовуючи переваги легких і маневрених чайок, їх низьку осадку у воді, Сагайдачний зробив козаків неперевершеними майстрами нічного бою. На думку Кравцевича, в діях козаків простежуються також ознаки зародження військових підрозділів, які звуться сьогодні морською піхотою. Навички морських піхотинців особливо ставали в нагоду козакам при штурмі фортець і берегових укріплень. Їх руїнами ще й нині рясніє все Чорноморське узбережжя.
Ось як описує штурм турецької фортеці козацький літописець Самійло Величко. Висадившись вночі на берег, запорожці, залишивши біля чайок сторожу, рушають до стін фортеці саме тоді, коли тільки-но показалася вранішня зоря. Оглянувши укріплення, ухвалюють, яким чином йти на штурм. І вже тоді підіймають військові прапори, б'ють у бубни, грають у сурелі і нагло валять на місто. Траплялися, звичайно ж, і тяжкі поразки. А це знищення човнів, полон і загибель багатьох запорожців. І тоді рано вранці, в перших променях сонця, сумним стогоном здіймались над хвилями вогненні чайки. Серед найзначніших і найцікавіших з військової точки зору морських козацьких походів – походи 1606 і 1609 років. Тоді були захоплені міста Акерман, нині Белгород, Кілія, Варна. 1613 року козаки двічі виходили в море і повоювали кримські міста. Блискавичною нічною атакою вони розгромили турецький флот під Очаковом, здобули 6 галер і чимало човнів. На весну 1615 року запорожці зібрали 80 чайок і попливли аж під Царград. Там вони спалили передмістя і захопили велику здобич. Узяттям неприступної Кафи, що була головним невільницьким ринком Криму, ознаменувався для козацького флоту 1616 рік.
Починаючи з кінця 30-х років, морські походи запорожців вже не такі інтенсивні, як раніше. Політичні обставини змусили козаків перенести головні військові дії на сушу. Народ України починає тривалу і запеклу боротьбу за визволення з-під гніту Речі Посполітої. 40 років свого життя віддав колишній командир розвідроти, учень відомого історика академіка Тарле Володимир Кравцевич створенню унікальної книги – першої історії українського військового флоту. Летять, летять скрізь час вогненні чайки пам'яті. До нас, нащадків і спадкоємців відважних козаків-мореходів, щоб не забували.